Від простих рутинних до спеціалізованих досліджень. У Хмельницькій обласній лікарні відкрили новий кабінет комп'ютерної томографії.
Попри виклики сьогодення, повномасштабне вторгнення, ми намагаємося коштами обласного бюджету підтримувати заклади охорони здоров'я для тої категорії людей і покращення, відповідно, надання послуг, які цього потребують, а це є жителі, резиденти нашої області, в тому числі і велика кількість військових, які потребують додаткового обстеження. Так, було профінансовано 22 мільйони гривень з обласного бюджету, дофінансовано бюджетом безпосередньо обласної лікарні сума в розмірі 13,5 мільйонів гривень і закуплено сучасне необхідне обладнання діагностичне у вигляді даного апарату КТ, який буде надавати послуги ургентно, звичайно, для населення по тих чи інших гострих випадках.
За словами лікарів, це чи не єдиний апарат такого рівня у західному регіоні. Ним медики можуть обстежувати органи та системи як дорослим, так і дітям. Та найголовніше, зможуть лікувати пацієнтів з вагою до 220 кілограм. Раніше ж це було неможливо.
Комп'ютерний томограф фірми Canon японського виробництва 2024 року, він 160 зрізовий. Значить, до нього був старий комп'ютерний томограф 2015 року, і він був 16 зрізовий. Тобто ви можете представити, наскільки він потужніший і наскільки швидша тривалість обстеження як для дорослих, так і дітей. І він, для нас просто необхідний як повітря, тому що ми обстежуємо всю область, місто Хмельницький і з інших областей до нас звертаються, так що це апарат, поки що аналогу на теренах області його немає.
Основною перевагою апарата є у 2,5 рази менша доза опромінення під час проведення процедури, а також швидкість в роботі та якість картинки. Відтак, кажуть медики, пацієнтів за день прийматимуть більше, а ще він неабияк допомагає лікувати військових.
Ми бачимо краще, попри артефакти від металу в тілі людини. Зараз багато військових з металевими уламками, і, на щастя, ми зараз маємо більш чітку картинку, нам метал не так заважає. Коли поступає інсультний пацієнт, на ранніх стадіях ми можемо визначити обширність цього інсульту. І для клініцистів це вкрай важливо. Вони можуть визначитися з подальшою тактикою лікування вже в перші хвилини, як тільки пацієнт поступив.
За минулий рік той КТ, який на сьогоднішній день діє в обласній лікарні, він прийняв 11 тисяч пацієнтів. Це амбулаторні, це ургентні випадки, але вже на сьогоднішній день ми маємо можливість зробити дві черги За одними напрямками, за іншими напрямками вже лікарі будуть визначати, де краще. І таким чином ми і доступність забезпечимо, і швидкість, і, звісно ж, якість.
Також у приміщенні провели капітальний ремонт на суму 678 тисяч гривень та закупили нові меблі на майже 100 тисяч гривень. Таким чином, всього на відкриття кабінету КТ в обласній лікарні спрямували 35,5 мільйонів.
Хочеться сьогодні подякувати адміністрації, ну і, звичайно, усім платникам податків нашої області за те, що все-таки є, попри виклики, надходження до обласного бюджету, і ми маємо можливість створювати необхідні умови для наших людей, для того, щоб вони були здоровіші.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.